Черкащанка пані Анастасія проводжає шестирічного сина на уроки. У двадцять восьмій школі вони розпочинаються о восьмій тридцять.
Дуже супер клас, хорошо, що вони відкрились, хай почастіше працюють.
Радіє, що уроки знову будуть, і мама першокласниці Юлія Кисленко. Говорить, удома без діла не сиділи.
На канікулах.
Взагалі ми підтримували навчальний процес, читали, ну, розвивалися.
Третьокласники повертаються до навчання із пригадування таблички множення.
Шість потрібно збільшити у п'ять раз. Ваня?
Я э, хотела с кем-то поиграться, вот пришла в школу.
Канікули провели весело, пригадує школярка Аня, і сьогодні чекає на свій улюблений предмет – трудове навчання. На відпочинку зробила аплікацію.
Ну, ми збирали листки, малювали дерево і на нього клеїли. Ну, ми щось робимо, ми вирізаємо.
Аби адаптація після канікул була легшою, запрошувала дітей раз на тиждень до школи, пояснює вчителька Вікторія Кузнєцова.
Я побачила, наскільки вони сумували за нею, за нею, наскільки їм не вистачало спілкування один з одним.
Дев'ятикласниця Дар'я Гайворонська каже, три тижні минули немарно, готувалася до іспитів та виконувала завдання, які отримала напередодні.
Деякі з вчителів нам відсилали домашні завдання, тому нам було чим займатися на канікулах. Ну, відпочивали, гуляли.
Перший день навчання розпочався, я вважаю, що нормально, так як завжди дітки йшли до школи з задоволенням, веселі.
А це вже дев'ята гімназія Черкас. Біля школи чекає свою шестирічну доню із навчань черкащанка Юлія Фомічова.
Вони тільки почали вчитися, вони практично тільки місяць повчилися. Тепер місяць іще е, був канікул. Зараз дитина з радістю е, пішла до школи.
Відпочившими та налаштованими на навчання зустріла тут сьогодні панянок третього класу, говорить вчителька Оксана Волочай.
Уроки проводити досить комфортно, тому що діти готові сприймати інформацію, новий матеріал.
Учнів під час канікул, додає, не навантажувала.
Дехто з дітей, з батьків зверталися, просили про завдання. І я просила, що якщо є вільний час, можуть читати додатково.
Навчання після канікул розпочали згідно з програмою, говорить Оксана Волочай.
Ми чекаємо розпорядження міського департаменту освіти, як ми будемо надолужувати календарне планування.
На відміну від своєї колеги, вчителька української мови Оксана Мельниченко від сьогодні почала давати десятикласникам додатковий матеріал. Пояснює, чому.
Краще матеріал засвоюється наживо. Тому трошечки випереджаємо події, тому що невідомо, як воно буде чи за рахунок якихось додаткових днів, чи за рахунок субот, чи за рахунок канікул. Але якщо це буде за рахунок канікул і це буде в кінці грудня, то ясно, що вони вже будуть виснажені і краще матеріал дати зараз.
Погоджується із вчителькою учень Андрій Білошенко.
Треба буде відпрацьовувати і е, Відпрацьовувати набагато важче, ніж проходити це за програмою.
Коли і у який спосіб діти будуть відпрацьовувати два тижні осінніх канікул, наразі не знають ані учні, ані батьки, говорить мама восьмирічної Віки Савенко, черкащанка Ганна.
Нам сказали, що може бути декілька перебігів подій, можливо, це скоротиться зимові канікули.
Ми забираємо частину днів із весняних канікул, частину з літніх, і таким чином ми затягуємо навчальний процес. Якщо не буде якогось механізму відпрацювання, надано Міністерством освіти, то, звичайно, що трішечки ми залазимо в літо знову ж таки по навчанню.
Тетяна Недбайло, Наталія Старинець, Олег Кураш, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.